Мені здається, це внутрішній стержень. Типу, воля до життя, вона привита інстинктивно, напевно. Ну і десь ще батьками, сім'єю, оточенням. Мені здається, що війна не може зламати тих, хто дійсно хоче жити. От, типу, ти, ну, от наскільки ти хочеш жити, ти усвідомлюєш, що ти навіть помреш завтра. Але все одно ти наскільки хочеш жити, що твій здоровий глузд цей, він всегда, завжди бере вверх якось над тобою, і ти все одно думаєш холоднокровно. Типу, от як, як я, чим я можу бути корисним, що я можу зробити, як я можу допомогти. І от мені здається, ну, отак. Але я не втрачала так багато, є люди, які втрачали дуже багатьох. І як от з цими людьми, я не знаю, це, це складно. Але ми звикаємо до всього. І жити без людини звикнеш. Я часто в Тіктоці потрапляю на відео е, жінок вдів від е, військових. От вони постять контент. Дитина якась постила переписку батьку рік. Дитина писала рік. Я, я дочитала до кінця. Мені було важливо, от якось такий акт. Це мій акт поваги, напевно, що я приділяю увагу цій історії. Вона ділиться, їй важко, але й вона звикла. Тобто всі звикають і, і напевно, цим ми і виживемо. Тому що ти звикаєш, і якісь справи ти переводиш в рутину. Важливо не зупинятися їх робити. От, ну, так, напевно. А, а що не дає зупинятися, це оцей вогонь, жага до життя. Ми маємо хотіти жити. Мені, як на мене, нормально. Я зустрічала людей без жаги до життя. Це страшно. Це для мене, напевно, саме страшне. Я зустрічаю людей, мені хочеться їх зразу плакати. Сказати, як? Як ти не хочеш? Як можна не хотіти жити?
Це люди, які втратили багато чи просто не можуть е, пережити ці часи?
М-м-м. Мені кажеться, не можуть пережити. Ну, хтось, може, щось і втратив, а хтось не може просто змиритися з несправедливістю цього світу більше, ніж я.
Угу.
І все. І в них, от, типу, а який сенс? А який? Ну, от, а який сенс? От, от, ну, от ти робиш і, і ж де? Немає як от світла в них, от немає цього промінця, який тягне їх жити. Я не знаю, а я така Марія Тереза з комплексу у мене такий, так мені хочеться їм всім показати, що та є, то як нема, є. І я завжди всім кажу, що ну, ви прийшли на цей світ чогось. Навіть якщо ви прийшли пожити бур'яном, вибачте, бур'ян також грає дуже велику свою роль в екології землі, з черв'ячками, з усім. Це важлива штука, вам треба просто зрозуміти.